Бажаю міцного козацького. Вже так підкралася негода, осінь. Тут зима незабаром. На жаль, події на фронті нас не сильно радують. І цьому є об'єктивні причини. Стосовно чому такі причини, дуже влучно в інтерв'ю висказався Юра Бутусов, там мало що додати є. Лише зазначу, що з часів падіння Авдіївки ми втратили дуже багато територій і, на жаль, наших військових і сіл і міст. Відбулася заміна головкома Залужного на Сирського. Чи пішла вона на користь? Ну, таких територіальних втрат ми з 22 року не мали, і це не просто там одного головкома замінили на іншого. Це заміна управління генералітету, близько 20 генералів. Вони зараз не воюють, вони виведені в розпорядження Мішка Умєрова, да, фунта на посаді міністра оборони. Чи це правильно і чи це логічно? Ні, це не логічно, це ні в яку канву не вкладається, і це не війна і не військова наука. І щоб я вам не говорив, чого на фронті зараз там підари пролазять, чого FPV-шиться дорога, ускладнена логістика. У нас майже 200 кілометрів полоса фронту, ми працюємо в такій полосі, і я вам, ну, на різних ділянках буваючи, дуже на різних, маю можливість і бачу, де є фортифікації, де нема фортифікації. То я вам скажу так, фортифікації і видумані, да, і оці лінії оборони, вони живуть виключно в головах, блядь, у оцих цивільних аферістів, да, Шмигаля, блядь, і Умєров, і інших фунтов. Візьміть, сядьте на машині, хоча б хтось, да, з Кабміна там сраного цього, Верховної Зради, проїдьте від Павлограда до Покровська і подивіться, що є, що нема. Я вже не кажу, що проїдьте на Велику Новосілку чи до Торецька, до Часового Яра. Приїдьте і подивіться. Це все казки діда Панаса, пилорама бабок і, блядь, і один велетенський об'їбос. На жаль. Збройні сили в таких умовах виконують задачі і роблять навіть більше, чим можливо від них ну, взагалі вимагати. Я вчора показував відео, да? Це в сірій зоні, як виглядає посадка, як виглядали позиції, які трудно назвати позиціями, складно назвати позиції. Але саме силами військових, оці бліндажики, окопчики по посадочкам, оце і є наша оборона. І з Авдіївки ми так ідемо. Так 3 роки війни. І, на жаль, військова фортифікація у нас відсутня в силу того, що бюджети виділяються на цивільні адміністрації тільки по назві військовому. Там вони розкрадаються, клепається тракторами бутафорія і все. Акти прийому передачі і відсутність покарань. Правоохоронна система у нас відсутня як клас. Абсолютно, да. Судова система, блядь, вона Аналогічно, да. Якийсь мусор Татаров, блін, Портнов, державний зрадник, і ще одна, блядь, воша, да, гніда, контролюють судову систему. І, ну, хто цього не знає, всі знають. Якісь п'ять ефективних менеджерів, да, не поняв, всі родом з Партії регіонів з прямими російськими зв'язками, блядь, в незаконний спосіб керують, блядь, всім, абсолютно всіми процесами в країні. <laughs> Ну, у мене питання дуже просте. А як в таких умовах ви хочете війну виграти? Військові не можуть існувати окремо від держави, да? Це забезпечення, це поповнення особовим складом, бусифікація оцими ТЦКшниками і мусорами, які самі являються дезертирами і ухилянтами, ловлять на вулиці кого попало і хочуть, щоб ми, бля, на фронті мать у нас звитяги і перемоги. Тих старих вовків не так багато залишилось, які можуть і вміють навчати особовий склад і навчені веденням правилам війни, да? Із реального життя, із реальних бойових подій досвід цей взявся. Таких людей ну, насправді вже небагато залишилось, і їх потрібно берегти. Я вже не кажу, що новий технологічний вид військ, сили безпілотних систем за 22, 23, 24 рік, це все на 70-80% волонтерська допомога, да? Волонтерські фонди. Ми ще якось там тримаємо фронт і ще тримаємо марку. Але один із провідних, скажімо так, людей, які допомагав фондів, Сергія Стерненка, зараз які-то непонятні там вояки, блядь, і ще які-то офісні клерки намагаються загнати Стерненка, да, цього. Він допомагав фронту безпосередньо, тому що відсутня ланка корупційна Міноборони. Фонд купив, передав напряму бригада, в бригади уразили, блін, підарів. От все дуже просто. І все-таки сюди залізло. Якщо суспільство буде сидіти на сраці рівно і мовчать, нічого з цього хорошого не вийде. Прості зрозумілі речі, які потрібно зрозуміти. Верховним головнокомандувачем не може бути особа цивільна, яка до військової справи не має жодного відношення і приймати ключові рішення по війні. Ставка Верховного головнокомандувача аналогічно складається на 70% з людей, які, нічого не тямлячи в військовій справі, навіть строкової служби не служивши, керують війною, приймають військові рішення. Рада національної безпеки очолюється випускником Академії ФСБ, який познімав з російських олігархів санкції. Ну як ми війну збираємося вигравати? Якась вонюча суддя Смик Печерського суду прийняла рішення на користь російських олігархів про востребування, да, взыскання із Збройних сил 200 мільйонів гривень. І побігла розсилати ці рішення. Вона не на Майдані вверх ногами, не в слідчому ізоляторі СБУ сидить, а на своїй посаді. Кому ще що не зрозуміло? Хто що тут чекає? Трампа, блядь, перемоги, виборів.
Народ, хоч ви там зашугані тими мусорами, ТЦКшниками, будете сидіти рівно на сраці, закінчиться все хірово. Перемога, договорнячки, прийдіть, подивіться на цих підарів, да? І на оці кладбища танків, блін, на оці бойні. І ви зрозумієте, що воно, ну, може бути сьогодні в Торецьку, може бути в Великій Новосілці, в Времіївці, там, ну, в цих районах, а завтра може бути у вас вдома, бля. І це буде не так довго і не так далеко, як ви собі розумієте. Суспільство має зрозуміти, що за 6 років правління і за 3 роки війни ці особи не спромоглися абсолютно ні на що. Не масовий випуск зброї, не на масовий випуск боєприпасів, не ракетного озброєння, тільки бла-бла-бла. План перемоги на ватмані А4 написаний, ще яку-то, блядь, що попало. Бігають по світу і ці як барани. У мене таке враження, ну що з вами сталося? Були ж люди як люди, да? Чи може і такі й були? 20% нації не зможуть виграти для вас війну. Або ми всі будемо воювати, да? Хто на фронті, хто в тилу. Але хто не воює, той допомагає. А в нас цілі прослойки, да? Дезертирів, ухилянтів, сикунов обосраних, да? Це правоохоронна система, судова система, державні службовці, депутати, спецброніровані. Там є виняток, є порядні люди, це 5-10%. Але основна маса ніяк не приймає участі в війні. Ну, не подобається. Мені теж не подобається 3 роки отут, блядь, гоцать, да? Як і моїм побратимам. І дивлячись на те, що відбувається в тилу на цей безпреділ, то взагалі багато чого не подобається. Тому питання, як і раніше, дуже прості. Введення стану війни, мобілізація економіки в умовах функціонування воєнного стану, обов'язково перевибори парламентські, президентські, і сподіваюсь, що, привевши до влади українців-патріотів, ми змінимо ситуацію. І потім зміниться вже ставлення Заходу до нас. По 600 вагонів гуманітарки розкрадання. Думаєте, що хтось не знає? Гроші, допомогу. Виходить якась цивільна особа, да, яка сидить в офісі офісним клерком, розказує, що корупції нема. Це взагалі що це, блін? У нас хто? Конституцію відмінили, да на паузі, так ні. Найвищим законом в Україні є Конституція, всі її дотримуємося. Військовослужбовці, нагадую, такі самі конституційні права, як і всіх. Тільки чогось у нас виходить одні обов'язки, а не права. Ну то таке. Також, друзі, об'єднуйтесь, гуртуйтеся, да? По-іншому ми війну не виграємо, тільки об'єднані, згуртовані. Вірте в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!